Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сумку для дівчаток. Дана сумка – це практичне та стильне рішення для транспортування ваших продуктів та інших речей. Вона виготовлена з міцних та екологічно чистих матеріалів. Її можна легко скласти та зберігати в сумочці або рюкзаку. Має містке основне відділення, яке вміщує до двадцяти кілограмів та зручну кишеню для зберігання телефону, ключів або гаманця. Сумка також оснащена зручним плечовим ременем, що робить її чудовим вибором для покупок. Доступна в різноманітних привабливих дизайнах. Пропонуємо до вашої уваги рюкзак зі штучної шкіри. Стильний та міцний рюкзак створений для сучасних жінок. Конструкція з високоякісної штучної шкіри є міцною та довговічною. Рюкзак є водостійким, що робить його ідеальним для використання в будь-яких погодних умовах. Це робить його чудовим вибором для подорожей та будь-яких активностей. Рюкзак місткий та має кілька відділень, які дозволяють легко організувати ваші речі. Він має велике основне відділення, в яке можна помістити ноутбук, книги та інші необхідні речі. А передня кишеня ідеально підходить для зберігання телефону, гаманця та інших дрібниць. Пропонуємо до вашої уваги багаторазові сумки для покупок. Дана сумка – це практичне та стильне рішення для транспортування ваших продуктів та інших речей. Її можна легко скласти та зберігати в сумочці або рюкзаку. Має містке основне відділення, яке вміщує до двадцяти кілограмів та зручну кишеню для зберігання телефону, ключів або гаманця. Сумка також оснащена зручним плечовим ременем, що робить її чудовим вибором для покупок. Доступна в різноманітних привабливих дизайнах.
Пропонуємо до вашої уваги міні-сумку для речей особистої гігієни. Дана сумка – це невеликий та портативний аксесуар, який ідеально підходить для дівчат та жінок, які завжди знаходяться в дорозі. Цю сумку можна використовувати для будь-яких дрібниць. Конструкція дуже компактна, тому її легко носити з собою в сумочці чи рюкзаку. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Сумка ідеально підходить для подорожей, оскільки допомагає зберігати необхідні речі впорядкованими та легкодоступними. Вона доступна в різних кольорах та дизайнах, що дозволяє обрати той, який підійде вашому стилю. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку. Дана сумка – це модний та унікальний аксесуар для жінок, які люблять спорт. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Унікальний дизайн літер додає нотку індивідуальності, вирізняючи її поміж інших сумок. Вона дуже зручна для носіння та має розкішну текстуру. Вона ідеально підходить для повсякденних прогулянок або як яскравий елемент, який можна додати до вашого вбрання. Пропонуємо до вашої уваги жіночу косметичку з поліестру. Дана косметичка – це модний та функціональний аксесуар для жінок. Вона виготовлена з високоякісного поліефірного матеріалу, який є міцним та водонепроникним. Представлена у різних кольорах та дизайнах. Вона дуже містка, тому може вміщувати багато косметичних засобів. Внутрішня частина організована різними відділеннями та кишенями, що дозволяє швидко знайти те, що вам потрібно. Вона дуже зручна для транспортування, що робить її ідеальною для подорожей.
Пропонуємо до вашої уваги жіночу косметичку. Дана косметичка – це модний та функціональний аксесуар для жінок. Вона виготовлена з високоякісного поліефірного матеріалу, який є міцним та водонепроникним. Представлена у різних кольорах та дизайнах. Вона дуже містка, тому може вміщувати багато косметичних засобів. Внутрішня частина організована різними відділеннями та кишенями, що дозволяє швидко знайти те, що вам потрібно. Вона дуже зручна для транспортування, що робить її ідеальною для подорожей. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку на плече. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, що забезпечує міцність та довговічність. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Внутрішня частина сумки обшита поліестром, що забезпечує м'яку та гладку поверхню для зберігання ваших речей. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникну сумку для взуття. Дана сумка – це портативний та практичний аксесуар для тих, хто хоче тримати своє взуття в порядку в дорозі. Вона виготовлена з високоякісного нетканного матеріалу, який є міцним та водонепроникним. Конструкція має зручну застібку на шнурку, що забезпечує легкий доступ до вашого взуття, зберігаючи його в безпеці. Вона легка та зручна для транспортування, що робить її ідеальною для подорожей. Вона дуже універсальна, тому може використовуватися для інших цілей, наприклад, для зберігання дрібних речей.